Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана і сьогодні буде парфумерне відео. Зараз я хочу записати першу частину, а саме розпаковку цих, цієї краси. А в другій частині вже зробимо затести, попробуємо, подивимося піраміди, подосліджуємо аромати, тому що я не знаю, що тут, <laughs> але я думаю, що тут, я тут просто подивилася, два аромати тільки побачила, хотіла їх розкрити сама, цю посилочку, а далі думаю, ні, я, мабуть, зніму розпаковочку, тому що, ну, ці емоції, цей позитив, який отримую я, я хочу трошки розділити з вами. А перш за все, хочу сказати величезне, величезне дякую Ксенії, дівчинці, яка написала мені з проханням, що вона хоче відправити деякі свої парфумки, пробнички, там, відливантики, хоче поділитися зі мною. Я, ну, я не проти, я відкрита до цього, я дуже-дуже хочу сказати величезне дякую за цю підтримку, підтримку мене, підтримку каналу. Це не, неоціненно. У мене навіть просто немає слів, у мене зараз такі емоції, я трішки проплакалась від радості. І коли побачила, це прекрасно. Дякую, Ксенія. Дуже дякую. Взагалі, дякую всім, хто підтримує мене, підтримує канал, підтримує в коментарях. Зараз дуже тяжкі часи, і часи, часи не тільки з приводу того, що ситуація, яка в нас у місті і в області, у мене тут деякі ще проблеми є зі здоров'ям, які потребують операбельного втручання. І я вчора, в мене стан був просто жахливий, я... Ну, настрою не було взагалі. А тоді, коли я отримала повідомлення, що тут приїхала посилочка, сьогодні я отримала її, і це просто краса. Ой, я прям от трішки навіть розцвіла. Тож, тож, давайте приступимо до краси. Перш за все, тут те, що я побачила, Ксеня, дякую, це смаколики. Це зараз піде малим усе, як взятка, щоб вони мені дали. Боже, яка краса. От у нас є такі європейські магазини, от там іноді можна щось таке знайти. О, Боже, яка красота! Як я таке люблю! Шоколад з апельсином, з цукатами, з цедрою апельсинів. Оце от в мене найулюбленіший шоколад, це з апельсином і з м'ятою. От просто от помішано. До речі, в парфумерії я зустрічала шоколад з м'ятою, а от шоколад з апельсином я ще не зустрічала в парфумах. Дуже мені було б цікаво, як це в парфумочках. Так, це все солодюсіньке. Так, далі хочу, хочу все розкривати і дивитися, тому що ці емоції, боже, клас, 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 клас. Так, перш, перше, перше, давай ми коробочку сюди покладемо. Чи ось сюди, чи я, я навіть не знаю. Так, а ну давай.
Камеру трішки сюди. Бачите? А, до речі, бачите, який букетик гарнющий? Гарнющий букетик покажу. Це ми їздимо в село, щоб там трошки тихіше, послухати тишу і не так було чутно вибухи. І там дуже багато цих квіточок. Ми їх називаємо косарики. Не знаю, як у вас, але в моєму дитинстві а, бабуся, да і всі називали їх косариками. Так, що тут, що тут? Масочка, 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 це дуже потрібно. А що це таке цікаво? Red ginger, може це ginger, ginger. А що ginger? Ginger це той. Ой, я тут напишу, в мене вилетіло. У мене на емоціях. На всьому. Так, тут перш за все те, що я побачила з першим, от просто пробнички, які мені надіслала Ксенічка. Так, це ось цей парфум. Це Сади Нілу. Я їх обожнюю. Я просто дуже-дуже сильно люблю. У мене колись був флакон сто мілілітрів, мені його подарували, не знаю, мабуть, років вісім або десять назад. От мені здається, що десь так. У мене цей парфум був довгенько, він був у мене лише літній. Так, обожнюю його. Я навіть думала от просто купити пробничок, щоб у мене було. Я от трішки вдихнула і краса. Так, далі будемо в іншій частині будемо роздивлятися. Так, тут різні пробнички. Ні з чим з цього я не знайома. Double Serum. Я тільки багато чула від про це. А, ну давай так трішки вниз. От туди трішки вниз, щоб було видно. Пробнички, пробнички, краса, краса, краса. Так, так, що тут ще є? Лібре. Теж незнайома взагалі чула, але от у мене не було нагоди його спробувати. Так, тут іще запакувала Ксенічка, молодець, дуже дякую вам, дуже все гарно. Це Вів'єн Цедрат від, від як він починає? Jean en Provence. Я, наскільки я знаю, це дочірній бренд від Jean Artès. У мене колись, колись років так, чотири, а можливо і більше, п'ять назад, у мене оцей парфум був. Я його зносила за літо. Це дуже-дуже... Ой, клас, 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 потім буду, потім будемо ділитися. Дуже смачнючий на літо, поливашечка, просто м-м-м, краса, краса, краса. Так, що тут я ще бачу? Тут є ще орхід від Zara. Я вже казала, я ні з чим від Zara не знайома. Ні, у мене був малесенький пробничок, мені Марія присилала пробничок, я от трішки попробувала. Там, ну, там не зрозуміло, який був Zara, але він був дуже класний, до речі. А тепер ще буде це. Так, пробувати будемо в другій частині відео. Так, що тут, що тут іще? О, Ага, ви це бачите. Ксенія, ви мене балуєте. Боже. Ну, це, я, Le Secrets, я так розумію, що це м, якийсь флагман. Правильно ж флагман, якщо це не... Як правильно називається? Коротше, це не оригінальний Енж... Ангели і демони від Givenchy. Боже, який це цікавий. Пудрочка. Боже, боже, класно. Так, потім буду буду. Боже, я навіть не очікувала про таке. Клас! Клас, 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 клас. Так, що це, що це, що це? Так, це Маню... Манюсічка! Манюсічка, це Аріана. Це Аріана. Це хмаринки від Аріани Гранде. Боже, клас! Яка манюня, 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 так. Ай, клас! Що тут ще є? Що це, що це? Так, коробочка, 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 коробочка. Коробочка. Ще якась Зара. Ще якась Зара, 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 Зара. Ай, клас! Так, розпакуємо, розпакуємо. Що це таке? Flower. Flower Please. Що це таке? Ай, клас! Як я люблю такі флакони. Я вже казала, клас! Так, так, це перша частина. Це, це, це все ми, все ми, все ми так. Туди, туди, куди тебе? Туди, ось сюди. Ми тут все, все разом. Клас! Ось іще що. О, тут іще є смаколики. Так, а ну, смаколики. О, смаколики, шмаколики, шмаколики. Дякую, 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 дякую. Так, так, і ось іще є, ще є, клас. Це ще якісь пробнички. Це ні, це, мабуть, від Левантики, чи пробнички, чи що це, що це, що це таке? Byredo Gypsy Water оригінальна. О, клас! Я нарешті спробую оригінально. І що тут, що тут ще є? І Zarko Parfum The Muse. Я теж про них чула, про цей парфум, але я ніколи не пробувала. Ну, я ж казала, що в мене просто ні, ніде їх спробувати. А Gypsy Water мені дуже цікаво порівняти з нашим харківським ароматом. Ну, ну так, з пульвіка, ну, воно схоже з пульвіка. Ну, треба ж його ж на тіло нанести, правильно? А, так, це перша частина відео. Клас! Ой, Ксенічка, дякую вам. Дякую вам величезне. Так, наступна частина відео будемо ми солодюсічки приберемо і залишимо лише а, наші парфумерні солодюськи. Будемо їх рознюхувати. Я підготуюся трішки з пірамідами, майже сліпий затести зроблю. Клас! Клас! Клас, клас, клас!